Добрий добрий день добрим добрим людям. А ви знали, що у Руслана Горового є не менш талановита дружина? І звати її Людмила Горова. Вона пише як прозу, так і вірші. І вірші в неї як серйозні, так і не дуже. І сьогодні в мене для вас проза і вірші лише гумористичні. Отже, проза. Оповідання називається «Відьма». На кутку перед Великоднем орудувала відьма. Спочатку ніхто в цю маячню не вірив, бо ж науково-технічний прогрес і всі діла. Але коли Марія Гребенючка знайшла вже третє прикопане яйце на городі, крити було нічим. Це точно тараниха робить. Вона торік кота нашого отруїла, а тепер і за нас взялася. Ет, не мели дурниць, казав Маріїн Владко, смачно затягуючи цигарковий дим в легені. Дурниці? А оце тобі що? Дурниці? Тицяла Марія в білі яєчні шкарлупи, бо не наважувалася торкати руками, щоб ото чари не вчепилися. Сам ти дурний, розпали мені буржуйку, підклади палити треба. Тоді хто робив, прийде щось позичати. Тю дурна. Великдень на носі, всі печуть, шкварять, ти сама он за маслом до Таньки ходила, заперечив Владко, але пішов по дрова, бо ж Марія не відчепиться. Тим часом в Таранихи, яка теж за збігом обставин була Марією, щось крало яйця. Вона їх до Великодня збирала у відеречко, благо кури неслися, як подуріли, і ставила в гаражі. І щоранку бачила, що зверху трошки то яєць і бракує. Якби то людина вкрасти собі хотіла, скаржилась тараниха старому тарану, то взяла б усі. Чого б тоді щодня потроху брати? Рискувати ото через 5 яєць чи що? Та не обращай внимання, то тобі показалось, ти ж їх не щитаєш, відмахнувся таран. Марія Тараниха насупила широкі чорні брови і сердито плюнула, але відповісти було нічим. Наступного ранку Тараниха прибігла до тарана в майстерню, розхристана і схвильована. Пощитала! Пощитала я всі яйця! 7 яєць нема, і гараж на замок на ніч закривала, а ти кажеш.
Да, ну той, то, може, кіт? Вже невпевнено відказав Таран, витираючи лоба. Гамніт! Кіт мишей вже під порогом штабелями складає, бо нажерся їх під зав'язку. Чого б це раптом яйця почав красти з доброго дива? То або ласка якась, або щось більше. Воно в щілину не влізе, або пороблено. Їй бо ти здуріла, Марія, що пороблено? То сусідка. Вона на кожне відро колгоспного силосу завідує нам. Над кутком, попри яскраве весняне сонце, почало збиратися тривожні хмари поганих передчуттів. Це Тараниха або Валька, жалілася Марія Гребенючка Танці. Танця бідкалася і згадувала, що таки так, і Валька якесь зілля варить постійно, і чоловік у неї аж на 8 років молодший. Ну, вона точно що знає. І Тараниха така злостива, мовляв, бичок Танчин до них у город зайшов, то кричала на весь куток і кляла останніми словами. Тараниха тим часом жалілася кавунисі, що, мовляв, оті гребенюки торік її кроля з'їли, як він втік, а тепер хочуть і її зі свісту оце звести. Яйця пропадають, і давлення вже третій день, мовляв, скаче, аж дихнути важко. Сусіди одразу почали згадувати якісь підозрілі знахідки в себе на подвір'ях. Жаб, які на порозі раптом з'являлися, пропажі, несподівані болячки корів. За всіма ознаками орудувала відьма. Та й час такий страсний тиждень, всі спокуси посилюються у стократ. Навіть коту на кутку стали якимись ото тривожними, старалися менше господарям на очі траплятися, щоб не прилетіло, бува, бо це ж коти. Єдиний, хто зберігав спокій і незворушність гребенюків, пес Шарик. Він вигрівав на сонці свою чорну спину і здивовано зводив руді, як причеплені брови, прислухаючись до людських розмов. Коли з гаража вийшла сусідка, він поспіхом підвівся. Все йому сприяло. І двері в гараж відчинені, і відро з яйцями на видноті. Ні, він не те, що був голодний, але ж завжди можна пару яєць то прикопати в надійному місці, на своєму отому городі. Запас біди ж не чинить, а? От такі ото відьми бувають, а ви кажете. Так що, якщо що, всі оці підклади, ви їх паліть, руками не чіпайте, а то мало лі що.
І ще чудові гумористичні поради від Людмили Горової. Ну, хто зна, може, теж знадобиться. Отже, порадниця. Если ти упав на сходах і гудзя набив на лобі, чи, приміром, боронь Боже, на корону захворів, чи порізав бідний пальчик, як ковбаски хотів нарізать, чи твоя температура цілих 37,5, чи якщо подряпав котик, чи вкусив тебе собачка. Самим правильним і чесним буде всім про це сказати. Тому фоткай свою ваву, пост пиши про те, як мужньо занедужання ти зносиш, наче справжній супермен. І тоді в коментах, звісно, всі візьмуть тебе на ручки. Люди люблять, щоб їх стрічка стала наче лазарет. Если ви комусь в коментах для подняття самомнення написали недолуго неприйнятної уйні, лучше зразу всіх забаньте, хто случайно ото відкоментив, бо ніхто в уйні, конечно, не така звізда, як ви. Нащо ж вам ото читати, издевательства дебілів? Берегіть самомнення, баньте тих, хто порезвей. Ну, а тим, хто дуже м'яко і делікатно так намікає, що не варто так з людями, відкажіть: ти сам дурак. А если ти ремонт затіяв, а воно уйня уйньою, штукатурка горбаками, краска плямами тече, не впадай одразу в відчай, навпаки, усім показуй і хвались, що ти освоїв всі прийоми стилю лофт. Друзі хай тобі позаздрять і поймуть, що точно поспішили зі своїм отом євроремонтом, не порадившись з тобою. Если ти ремонт затіяв і рішив накрити меблі, щоби пилом будівельним від дивана не дишать, не забудь вчинити двері. Хай твоя кохана кішка візьме участь у ремонті, як нормальний член сім'ї. Будеш ти її ловити в шелестящім лабіринті, очманілу від восторга і глуху до матюків. Хай порве к хуям всю плівку, обваляється у гіпсі, скотч на жопу хай приліпить в сенсі «я роблю ремонт». Не знаю, як вам, а мені це все прям дуже знайомо. Вдячна вам, що слухаєте, і вдячна за ваші коменти, і вдячна пані Людмилі Горовій за гуморески і за хороший настрій. Дякую, що слухаєте.